Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео, і в даному відео ми зробимо міні-розпакування та огляд набіру викруток на двадцять чотири насадки. Це від магазину ROZETKA та його власного бренду ROZETKA. Отже, на упакуванні ми можемо побачити все, що повинно бути у комплекті. Також тут є інформація про те, що це магнітний тримач з високоякісних матеріалів та має ергономічну форму. На зворотній стороні ми можемо побачити склад, що повинно бути у комплекті. Нас цікавить більш за все це насадки в комплекті. За цим маркуванням ви зможете знайти необхідну вам насадку, і якщо вона тут позначена, вона є всередині. І підійде до ваших гвинтів. Також ми бачимо тут матеріал насадок сталь ес два, матеріал метал та алюміній, і має антикорозійне покриття. Зараз ми його відкриємо та подивимось, що ж там є насправді всередині, та як воно виглядає і як воно буде працювати. Замовлявся в магазині ROZETKA цей комплект та був доставлений через дві доби в їхній пункт видачі. Ось кратка інструкція. Тут ми можемо знову ж таки побачити все, що повинно бути всередині з насадок. Іде додаткове упакування. Тут іще одне в пакетику. Металевий корпус, досить непогано. Так воно не виймається. Тут, мабуть, треба натиснути. Так, ось бачите, воно так виймається. Металевий корпус досить товстий та міцний. Тут у нас ми бачимо всі насадки. Я вам їх покажу. Ось такі насадки є в ньому. Кожна насадка має свій малюнок. Тут у нас іде ручка, теж металева, що досить непогано. Тут є елемент, який крутиться. Тобто, коли ви будете, наприклад, ось так закручувати, воно вам не буде шкодити шкіру на вашій ладоні. Тобто воно повністю прокручується досить зручно. Матеріал досить непоганий, він має кілька рифленостей, тобто не буде прокручуватись як звичайна гладка ручка, наприклад. Тут ми зараз подивимось, візьмемо будь-який з цих та так, є магніт. Ось бачите, воно тримається, він не випадає, досить міцно тримається. Зараз давайте ще подивимось. Ось бачите, тобто фактично воно непогано тримається. Тільки якщо дуже сильно його так зробити, воно випадає. Це досить зручно, тому що таким чином ви не будете їх втрачати, коли, наприклад, будете перевертати його випадково. Тобто вони не будуть у вас випадати. Тобто тут також є метал і магнити. Досить непогано все це. Ручка зручна, досить легка, має непогану довжину. Ось такий комплект. Куплявся в магазині ROZETKA за досить вигідною ціною. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях.